Вітаю, друзі, з вами Lemok. Стосовно е, гілки техніки, яку варто забрати, давайте тоді переглянемо. А, значить, ми можемо отримати від шостого рівня по десятий в ангар собі будь-яку гілку техніки, яку забажаємо. Що я можу рекомендувати? Значить, найперше, що можна взяти, це відразу беру. А, хто прям не має, це брати Type A, тому що після апу він зараз дуже і дуже і дуже хороша машина. Хто його вже давно має, то в принципі сенсу отримувати, ну, немає ніякого. Ви це не зможете зробити. А потім, що можна тут ще отримати? Давайте по гілочках пройдемося. Значить, найперший це Type. А потім, що тут у нас є? Хто не викачав Є сто, можна, в принципі, ну, хоча прокачка там в нього, гілка прокачки доволі непогана, можна і самостійно прокачати. А потім, хто не має Іса сім, то цей ка ер один доволі приємна машина, одинадцятого рівня, в принципі, можна забирати. чотириста тридцять У, щоб до цього вкачати, не знаю, чи має сенсу, тут вже вирішуйте самі. А потім, що тут у нас є? Гілку оцю от є третього качати можна і самостійно, тому що Т дев'яносто п'ять на своєму рівні доволі непогана машина. Є п'ятого, тут ем, оцей вісімсот третій доволі непоганий. До речі, хто не має Паттона, хто не вкачав, то оцей хакер переглядав, як грають, скажімо так, соклановці, співклановці, відповідно, хакер також доволі непоганий серед СТ-шок, це, напевно, з одинадцяти рівнів, напевно, топ один зараз. А, тобто, загалом, давайте так, по тяжах. Що цікаве з одинадцяти рівнів? Це вісімсот третій? Вантаж прибув, окей. А, це вісімсот третій у нас, потім у нас ка ер один також доволі приємна машина. А, серед СТ-шок це у нас беззаперечний лідер, оцей от, після Паттона хакер. Стосовно ці ес-ки, чесно, ви краще не купляйте поки що. Подивіться просто, як будуть грати на ній. Вона, як сказати, не, ну, не найкраща, скажімо так. Машина дуже і дуже погано їде назад. Надзвичайно погано їде, кудись відкатити у вас не буде можливості. А потім, по машинах. Що тут можна ще взяти? Так. Стосовно Бадгера, не знаю, чи варто брати. Потім. Хто не вкачав базіка, в принципі, можна отримати оцей бе зе сімдесят дев'ять, ну, плюс-мінус теж непоганий тяж, як на одинадцятий рівень. А потім, знову ж таки, перший це Type п'ять Heavy, буду його брати. А, з інших машин, що тут є, що я можу ще рекомендувати. А якщо у вас завдання виконуєте другої кампанії на танкування, то можете собі на коаліцію взяти от Мінотавру, наприклад.
Це якщо вам потрібно. Або можна виконувати на ті завдання на танкування. А, так, де в нас французи? Можна виконувати на ей ем ікс. А, краще робити на дев'ятці ем чотири п'ятдесят один, але можна, в принципі, на десятці. Хоча дев'ятка, з урахуванням того, що попадає до дрібніших рівнів, а, набагато частіше танкує. От, зі свого боку, оскільки це новий аккаунт, а, я візьму собі тайпа. Зараз він дуже і дуже хороша машина. Так, отримуємо нагороду. Та-дам! Відповідно, гілка вкачана. Буду мати тайпа. Так. Охо, Type чотири і Type п'ять Heavy. Потім собі поміняю екіпаж якийсь, покладу інакше. І він такий великий, що навіть в ангарі не вміщується. А, і стосовно магазину, там уже мало оновитися в нас, а, відповідно бони, наскільки можу бачити. Так. Переглядаємо. Tiger Mouse уже є. Можна брати, хто мав бажання купити. А потім, потім, потім я хочу отримати лиса. Шукаємо лиса. вісім тисяч бон. Купити. Це С п'ятдесят два ліс буде додано до ангару. Та-дам! Чудова машина, чудовий прем отримано в ангарі. А потім шукаємо, що тут ще є такого цікавого. У мене ще двадцять тисяч бон, поки що я буду їх тримати. Можливо, на трейд-іні буде щось цікаве і можна буде а, купити за трейд-ін якусь машину і потім обміняти. Значить, наскільки я бачу, є у нас вже Су сто тридцять П М можливість купити, але вона в мене була куплена за десять тисяч золота, відповідно, а, тоді я не міг її придбати. А загалом, чому я тримаю ще бони на трейд-ін? Тому що в нас є можливість за вісім тисяч бон купити, так, де він є? Так, його ж не придбав, не прибрали, правильно я розумію? Зараз перевірю ще раз. ем чотири. ВЗ. О, Альф, Alpine Tiger. Це найбільш а, дорога машина, яку можна купити за бони і потім в трейд-іні здати, а, ну, за кілька, за вісім тисяч бон, і потім в трейд-іні здати її, а, відповідно, поміняти на якусь іншу машину. Тому я тримаю поки що на таку от, а, маніпуляцію, скажімо так. А типа я собі взяв, в принципі, поглянемо, як він буде почувати себе в теперішньому рандомі. По інформації, яка зараз у мене є від колег, скажімо так, що надзвичайно класно він грається. Ну, подивимось. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.